Завтра, 24 жовтня, виходить свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я», і ми підготували для вас чимало цікавих матеріалів. Наталія Камай, переселенка з Бердянська, відверто розповідає про свій досвід адаптації у Дніпрі. Її історія – це не просто розповідь, це заклик до дії. Чи готова держава підтримати тих, хто втратив домівку? Також не пропустіть статтю про демографічні виклики України. Чи залишиться в країні 25 мільйонів людей до 2050 року? І що робить держава, щоб змінити цей тривожний прогноз? Від сучасності до історії. 157 років тому народився Микола Біляшівський, людина, яка зберегла для нас скарби минулого. Дізнайтеся, як один археолог може змінити долю цілої країни. Медичний канабіс в Україні 2 місяці після легалізації. Що змінилося? Хто отримує доступ до нових препаратів? Ми маємо відповіді на ці гострі питання. Осінь – час грипу, але ми знаємо, як уберегти вас та ваших близьких. Поради лікарів ексклюзивно у Вістях Придніпров'я. І це ще не все. Корисні поради від ГАЗ-мережі, смачні рецепти для затишних осінніх вечорів, найсвіжіші новини, важливі оголошення та гороскоп на кожен день. Не пропустіть новий випуск, купуйте у кіосках міста або оформлюйте передплату вже сьогодні. «Вісті Придніпров'я» завжди на пульсі життя нашого краю.